Персик звичайний український 45 гривень кілограм. Найдешевший товар на ринку сьогодні сливочка, вона коштує 15 гривень, називається богатирка. Вона трошки з кислинкою, ціна її доступна. Від найдешевшого товару переходимо на самий дорогий товар, який є на ринку. Солодкий, свіжий, апетитний український виноград, 220 гривень за кілограм. Ще ми маємо абрикоску. Абрикоска так само солоденька, в дуже гарній окрасі, жовтенька. Все як має бути, 65 гривень за кілограм. Заходьте на ринок «Шувар».
На ринку «Шувар» сьогодні лохина коштує 120 гривень за кілограм. За літру 80 гривень. Приходьте на ринок «Шувар». Раді будемо бачити.
Що в нас є на сьогодні? Є ось така гарна черешня, темна, по 100 гривень, світла також 100, персик 60, менший 40, нектаринка більша 40, менша 30.